90% стильних інтер'єрів насправді незручні, і я вам зараз це доведу. Диван із низькою спинкою – це красиво, але розслабитися точно не вийде, бо хочеться спертися на спинку, а її по факту немає. Пластикові стільці та стільці з фанери – ну не для довгих посиденьок, бо через півгодини вже боляче сидіти. Ліжко з низьким узголів'ям – це мінімалізм, але читати в ньому сидячи просто незручно. Приховані двері виглядають супер, але підфарбовувати їх доведеться з часом. І мінус 20% шумоізоляції. Тіньовий плінтус до 2 см – це красиво, але при прибиранні 100% ви забрудните стіни. Чорна сантехніка без системи очищення води дорівнює життя з мікрофіброю в руках. Основне, я ніяким чином не відкидаю ці варіанти в інтер'єрі і активно їх використовую навіть в своєму житлі. Я не проти цих рішень, але при виборі комфорт чи стиль ви маєте обов'язково враховувати ці моменти. Вже 12 років маю практики, і це мої особисті висновки. Скажіть, будь ласка, чи робити другу частину?